Добрий вечір, з вами я, Олег Попенко, на моєму YouTube-каналі «Будьте готові». І сьогодні я хотів би вам розповісти про, про унікальну ситуацію в Україні, яка сталася в енергетичному секторі. Вже більше трьох тижнів, як ен ка ер е ка пе та Укренерго, ен ка ер е ка пе – це Національна комісія регулювання ринків енергетики та комунальних послуг, і Укренерго – це державна компанія, яка відповідає за транспортування електроенергії високовольтними мережами. Так от ці дві державні установи не можуть між собою розібрати вже більше трьох тижнів, хто ж винен в тому, що ми до сих пір не експортуємо електроенергію а, до, ну, за, за кордон, скажімо так. Чому ми не експортуємо взагалі електроенергію? Хочу вам ще раз нагадати, що а в минулому році, в вересні дві тисячі двадцять другого року, Україна за один місяць продала електроенергії більше ніж на сімдесят мільйонів доларів. А якщо перевести це на нинішній курс, то це близько два і сім десятих мільярда гривень на місяць. Запам'ятайте цю цифру. І от ми, коли ми з вами бачимо, ну, всі ці цифри і чуємо, то от е, дві державні компанії між собою не можуть ніяк домовитись, хто ж буде відповідати е, за те, щоб підготувати ті чи інші документи, а в нашому випадку не просто підготовка документів, а оформлення факту е, експорту електроенергії. На жаль, три тижні ніхто в це діло не втручається, ні одні правоохоронні органи це також не втручаються, а Україна три тижні сидить без електроенергії. По самим простим мінімальним розрахункам ми вже недоотримали а, за ці три тижні сімсот п'ятдесят мільйонів гривень. От на фоні цього ми чуємо різного роду, а, різного роду а, заяви і міністра енергетики, і представників уряду, і інших там всяких а, провладних експертів, які кажуть, потрібно піднімати вартість електроенергії для побутових споживачів, ну тобто для нас з вами. Тому що не вистачає коштів на те, щоб, на що ви думаєте, на те, щоб а, зробити капітальні ремонти в мережах, зробити капітальні ремонти трансформаторних підстанцій, які дійсно були дуже багато, величезна кількість їх була пошкоджена під час російських обстрілів.
А в цьому випадку ми бачимо з вами, ніхто ні слова не заявляє, як так, чому сімсот п'ятдесят мільйонів гривень ми з вами недоотримали, і паралельно на цьому ж фоні ми бачимо, що можна спокійно, от бачите, недоотримати коштів, і ніхто вам слова не скаже. Ніякі, ніхто не підніметься на трибуну Верховної Ради, не скаже, що ж ви робите, падлюки? Ось так. І в цьому випадку заява а, наших можновладців, що з першого червня будуть підняти та підня, піднімуть тарифи на електроенергію до двох гривень вісімдесят вісім копійок за одну кіловатну годину, а це майже на сімдесят відсотків, навіть більше, визиває якісь недоро-, а, незрозуміле ставлення в мене особисто до цих заяв. Тому що як так? У вас щомісяця, ну, за три тижні втратили сімсот п'ятдесят мільйонів гривень. А ви хочете чомусь шукати кошти в кармані у споживача? Можливо, потрібно по-іншому підійти до цих всіх питань. Спочатку розібратись Укренерго і е, ен ка ер ка пе між собою, потім до іншої державної компанії Центренерго звернутися. Чому компанія Центренерго, яка є рідним братом, я так називаю рідний брат ДТЕКа, вони мають однакову вертикально інтегровану структуру шахти, генерація, теплова генерація, електроенергія. Вони мають однаково, але при цьому Центренерго у нас хронічно збитковий, входить в десятку найзбитковіших компаній України. І при цьому ми маємо ДТЕК, який входить в десятку найприбутковіших компаній України. Можливо, там ще потрібно щомісяця пошукати а, три, чотири, п'ять мільярдів гривень. І ми з вами назбираємо реальні кошти. А у нас ще ж з вами є найзбитковіший Нафтогаз, шістдесят мільярдів гривень збитків. А у нас ще з вами є інші компанії, які також збиткові. Тому ситуація, як ми бачимо з вами, вкрай цікава, але точно можна бути впевнений, що тарифи для нас з вами, для простих споживачів, все ж таки з першого червня піднімуть. Будьте готові до всього. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайк цьому відео, пишіть коменти а, під відео. Всім пока!